Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни та асортимент товарів для кухні. Усім бажаю приємного перегляду. Дозатор фарфоровий для рідкого мила в краплинку, чорний та білий, ціна 119. Ваза для квітів 149, з золотою окантовкою 149 також, кольорові по 129. Глечик для напоїв скляний з дерев'яною кришкою 229, 1 літр. Келих скляний для глінтвейну 64. Келих для пива подвійні стінки 119. Кухоль для пива 88. Банка для спецій комбіновані матеріали 64 для солі та перцю. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою. Ціна 34 гривні. Салатниця пластикова 69. Підставка пластикова під ложку 39. Металева овочечистка з лезами двостороння 19. Терка для часнику 49. Набір паличок бамбукових для суші 29. Пластиковий горіхокол 49. Ложка кавова з довгою ручкою золотиста 24, нержавіюча сталь. Такий ще є варіант за 17. Відкривачка універсальна 3 в 1 34. Сито маленьке з довгою ручкою 22 гривні. Більшого розміру 49. Совок для сипучих продуктів 55. Турка для приготування кави нержавіюча сталь. Ціна 129 гривень. Щипці кухонні з отворами 39. Прес металевий для картоплі 69, нержавіюча сталь. Є ще ось такий варіант з пластиковою ручкою. Метал 34. Набір кухонного інвентарю 69.
Шприц кондитерський з насадками 69, ложка силіконова 64, лопатка 49, качалка для тіста дерев'яна 34, відкривачка 29, ложка для меду дерев'яна 29, прес для часнику 34, ручки на кришки 3 штуки упаковка 44, овочерізка з пластиковим корпусом 64, часникодавка ручна 69, горщики для запікання з візерунком 64, каструля 189, підставки котики під чашку 39, порцелянова піала суп, кольори в асортименті, ціна 88 гривень, тарілка супова 99, десертна з візерунком 88 та обідня 129. Кошик пластиковий сухарниця 2 кольори, ціна 34 гривні. Фруктовниця металева 99. Ось така новинка металева за 149 та 129. Кошик металевий з ручкою 109. Серветниця пластикова з кришкою бамбукової 77. Стакан подвійні стінки з блискітками 119. Звичайний без блискіток 88. Салатник скляний 69. Такий темний 39. Ось такий варіант, ціна 39. Тарілка десертна 59. Тарілка обідня 49. Салатник склокераміка 49. Соковитискач ручний пластиковий, ціна 29.
Баночка для спецій комбіновані матеріали 44. Стакан пластиковий для кави 39. Набір чарок 6 штук упаковка 129. Підставка пластикова для столових приборів 77. Піднос у двох кольорах 59. Піднос металевий круглий 88 та прямокутний 77. Кошик пластиковий вузький 49. Підставка для столових приборів 129. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт. Ціна 77 гривень. Менажниця «Екодуб» на 5 відділень 179. Друшляк пластиковий 27. Рукавиця прихватка силіконова 129. Кошик для кухонної губки підвісний 34 та 24 гривні. Скатертина метр на 60. Ціна 64 гривні. Такий варіант 119. І така темна також 119, 100 на 140, 88 гривень, 100 на 135, 119 з квітами, 100 на 140. Така ще красива є за 109. Рушник вафельний з малюнком 34, 50 на 30, бавовна 100%. Скатертина для столу 88. Підставка порційна 39, такого плану 9. Шпалери самоклеючі 49, 60 см на 2 метри. Килимок у шуфляду 29, 50 на 30. Килимок для сушки посуду 99. Набір кухонних серветок 3 штуки 39. Серветка із мікрофібри 1 штука 29. Рушник кухонний з тваринкою 44. Фольга 10-метрова 64. Світло виключили знову, тому огляд завершуємо. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам гарних та економних покупок. На все вам добре.